Колеги, всім привіт! Цього разу це не типовий відеоурок, ви не побачите демонстрацію, буде лише розгорнута теоретична лекція, в якій я розповім все про стайлінги, всю інформацію, яку я збирала, аналізувала і структуризувала протягом 12 років. Ми розберемо, які задачі виконує та чи інша категорія стайлінгів. Також я поділюсь секретами, як вже ви можете покращити якість своєї роботи та комфорт своєї роботи, лише правильно підбираючи потрібні стайлінги та потрібні інструменти. Зазвичай подібну лекцію я читаю лише на своїх офлайн-курсах, і навіть досвідчені стилісти чують для себе багато нової інформації. Тому я впевнена, що цей урок буде корисний як і початківцям, так і майстрам, які вже давно працюють. І, звичайно, я не залишу вас без сюрпризу. Такого ще ніколи не було, але до цього уроку я прикріпляю документ, в якому зібрано більше 100 стайлінгів, які я рекомендую для роботи, які розбиті по зручним і після перегляду цього уроку по зручним і зрозумілим категоріям. І маючи цей перелік, ви зможете зібрати ідеальний кейс абсолютно в різному бюджеті. Приємного перегляду!